Всім привіт! Зустрічайте гостя на каналі. Автомобіль, по якому буде проводитись певні процедури, я вирішив зняти кілька серій. Це буде, скажімо так, не міні-проект, а можливо більше бортовий журнал по автомобілю. В двох словах, щоб ви зрозуміли, що це таке і чи цікаво вам буде це дивитись. І так, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двохсотка, дизельна, двісті вісімдесят п'ять пробіг, вірою і правдою відслужила як робочий автомобіль першому власнику свої там дванадцять років. Зараз на даному етапі задача підготувати автомобіль до роботи на наступні п'ять-десять років. Тобто без фанатизму, але задача провести глибоку діагностику, виявити недоліки всі, які є або можуть з'явитися в найближчі там років п'ять, виправити і підготувати автомобіль до подальшої роботи. Крім того, є певні побажання, треба тут доробити автомобіль по деяких нюансах, все пізніше буду розповідати. Мій поверхневий огляд, значить, вже певні там недоліки виявив, роботи плануються і по цьому будуть зніматися серії. І так, із того, що я побачив, там по діагностиці було ряд помилок, скинув, треба поїздити, подивитися, які з них знову появляться, тому що невідомо, за який період ці помилки були. Не працюють там задні парктроніки, наприклад, по розвалу є питання, комфортний доступ, наприклад, на задніх ручках відчиняє, але не зачиняє. Кришка багажника з салону відчиняється, ззовні не відчиняється. Треба подивитись по цьому двигуну Е Г Р. Знаєте, да, що у нього проблеми, там дуже багато сажі летить Е Г Р, тому, відповідно, невідомо, що тут з ним, чи його глушили, чи не глушили. Тобто треба буде розібрати, подивитись, скільки сажі, стан двигуна, і, можливо, заглушити Е Г Р. Є вібрація десь в районі А К П П, треба подивитись подушки двигуна, подушки коробки, також подивитись подушки рами, в якому стані і так далі. Там є там по салону певні запитання. Ну, але почати потрібно з самого головного. Я на цьому автомобілі ось проїхав там п'ятсот кілометрів вночі, і тут е, дуже погане світло. Е, ну, по-перше, ксенон, ламп, лампи сідають само собою, але тут уже, скоріш за все, вигорівші відбивачі, і світло, ну, дуже погане. Їхати дуже важко вночі, особливо в дощ. Крім того, лобове скло тут, скоріш за все, рідне, воно доволі таки сильно затерте і дуже великі відбивання від зустрічних ліхтарів, від автомобілів. Тому на першому етапі, що потрібно буде зробити, це серія буде називатися «Прозріння», мабуть. Це треба лобове скло і це треба світло вирішити питання. І так, невеличкий огляд по автомобілю зробимо. Ну, найперше, що помітно, це по оптиці запитання. Тут ще, мабуть, буде заміна скла, бо дивлюся, трошки є питання в нас по склу. Ну і тут, відповідно, треба буде білет лінзи ставити. Ксенон уже рятувати, я думаю, не буде можливості. Так, по диски тут вісімнадцять. По салону, в принципі, стан салона нормальний, як на свій вік. До речі, питання, що це може бути за кнопка? Якесь додаткове обладнання стоїть, але невідомо, що саме. Так.
Значить, що ми бачимо? двісті вісімдесят шість пробіг. Так, тут у нас стандартна проблемка із підігрівом. Е, треба буде знайти цей перемикач. До речі, по мультимедіа. Е, якісь є пропозиції, що там сучасний якийсь недорогий Android сюди поставити, щоб була нормальна навігація і так далі. І відповідно щось таке, що буде саме з Toyota дружити, тому що тут же всередині у нас клімат, меню і так далі, управління автомобілем, певне. Тому треба якийсь нормальний Android. Якось так. По кришці багажника. Ось якщо натиснути, о, то треба тягнути вручну, вона не відчиняється. Так, тут у нас в багажничку що? Інвертор де є, правильно. Готуємося до блекаутів. Ну, це не мені. У мене інвертор є. Якщо що, до речі, підписуйтесь на другий канал по інверторам, трошки розповідаю всяку інформацію. Ось. По оптиці, до речі, не завжди спрацьовує ось ця кнопка. О, пішло, бачите, з третього разу. По оптиці треба буде пошукати ось цей кусок, тому що тріснутий. Так. Ну, якось так. Якщо у вас є досвід на такому автомобілі, або ви є власником такого автомобіля, пишіть в коментарях, що тут треба робити, на які слабкі місця звернути увагу, і будемо разом виправляти. Це вступна серія для того, щоб, скажімо так, вам повідомити про те, що буде з цим автомобілем, зацікавити. І якщо є, пишіть в коментарях все, що ви знаєте про цей автомобіль, все, що потрібно зробити, тому що в мене великий досвід по Prado, джі ікс, всіх поколінь, ел ікс. Саме по двохсоткам досвід доволі таки малий. Тому в даному випадку я хотів би почути від вас різні поради. На цьому, в принципі, все. Вступна серія. Хоча я зроблю там з телефону невеличкий огляд автомобіля, покажу вам. І на цьому буде все. І в наступних серіях вже будемо щось робити. Я буду вам показувати, що саме я буду робити. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, підтримуйте. І до зустрічі в наступних серіях.